Отже, в чому різниця між лендфорсами стандарт і Pro версією? Перше, це те, що в нас є бедлоки на Pro версії, а на стандарті їх немає. Тут звичайні легкосплавні диски. Також в нас на стандарті йдуть звичайні амортизатори, налаштовуються, але звичайні. А вже тут можна налаштувати і стискання, і розтискання. Тут газомасляні амортизатори, які більш налаштовані. Також, як ви можете бачити наглядно, у Pro версії вже повноцінний такий металевий бампер, а у стандарту ну, щось подібне, але не таке. Ну і ці бампери також позаду. У Pro версії він повноцінний, великий тут є, а у стандарті його, звісно, що не буде. Все інше однакове, квадроцикли, в принципі, нічим глобально не відрізняються. Тому, якщо вас цікавить такий квадр, телефонуйте за номером, що під цим відео, доставляємо техніку по всій Україні.